Село Білогорівка було таким місцем, про яке забув решта світу. Розташоване між безкраїми, обвіяними вітрами полями та густими віковими лісами, здавалося, що час тут зупинився. Дороги були не більше, ніж польовими стежками, що в'юнилися повз хати з похиленими дахами і садами, зарослими бур'янами. Люди були такі ж зношені, як і сама земля, стоїчні, загартовані роками праці та історією, яка пройшла повз них. Це було тихе місце, недоторкане ні шумом міст, ні обіцянками сучасного життя. Але все змінилося того дня, коли до міста приїхав Іван. Він з'явився ніби нізвідки, незнайомець, чия присутність була несподіваною і тривожною. Іван був високого зросту, вражаючої зовнішності, з блідоблакитними очима, які, здавалося, світилися у згасаючому світлі пізньої осені. Темне волосся, зачесане назад, обрамляло обличчя, яке зберігало теплоту святого і гостроту ножа. У ньому було щось потойбічне, його рухи були плавними і неквапливими, а голос низьким, рівним гулом, що розносився повітрям, наче прошепотіла таємниця. Селяни ніколи раніше не бачили нікого схожого на Івана. Одягався він просто, але з певною грацією, яка надавала простому вовняному одягу майже королівського вигляду. Вперше він заговорив під час зібрання на міській площі, куди люди прийшли послухати його з простої цікавості. Але коли Іван закінчив свою промову, не було жодного селянина, який би не був захоплений. Його слова п'янили. «Брати і сестри», – сказав Іван, і його голос огорнув селян, як заспокійливі обійми. «Я прийшов, щоб показати вам шлях до спасіння». Його послання було простим, але сила, з якою він доносив його, була незаперечною. Іван говорив про світло і темряву, про добро і зло, про нескінченну боротьбу між ними. Він говорив про спасіння, про те, як його можна досягти, але тільки через відданість, через жертву. В його очах була пристрасть, вогонь, який притягував людей, змушував їх відчувати, що вони стоять на краю чогось великого і глибокого. Дехто з мешканців села, як Оксана, спочатку був налаштований скептично. Життя в Білогорівці навчило їх бути обережними з чужинцями, особливо з тими, хто обіцяє занадто гарні речі, щоб бути правдою. Але Іван був іншим. Він говорив так, що важко було відвести погляд, ніби його слова відкривали щось глибоко всередині тих, хто слухав.
Він не просто промовляв до їхнього розуму, він промовляв до їхніх душ. За кілька днів присутність Івана в Білогорівці змінила саму тканину села. Люди почали говорити не про врожай чи майбутню зиму, а про вчення Івана. Вони збиралися частіше, іноді в ратуші, іноді на узліссі, де Іван вів їх на молитву. Його послідовників почало ставати дедалі більше, спочатку повільно, а потім швидше, аж поки не стало здаватися, що всі потрапили під його чари. Оксана спостерігала за цим зі зростаючим занепокоєнням. Вона завжди була людиною, яка трималася сама по собі, знаходячи розраду в ритмі повсякденних справ. Поява Івана порушила цей ритм, і хоча вона бачила, як до нього тягнуться інші, вона відчувала невиразне почуття страху, коли чула його голос. Проте навіть вона не могла заперечувати притягальної сили його слів. Це було так, ніби Іван доторкнувся до чогось первісного, чогось, що промовляло до найглибших страхів і бажань тих, хто його оточував. Незабаром вплив Івана вийшов за межі його слів. Він переконав жителів села побудувати місце, де вони могли б збиратися разом, вільні від відволікаючих чинників їхнього старого життя. Святилище, як назвав його Іван, збудували на дальньому краю села, біля лісу, де земля здіймалася нерівними пагорбами. Це була проста споруда, велика дерев'яна будівля з єдиним дзвоном на даху, звук якого розносився луною по полях, коли Іван скликав своїх послідовників на молитву. Оксана відвідувала зібрання більше з обов'язку, ніж з відданості, але навіть коли вона стояла в глибині святилища, намагаючись утриматись від того, щоб її не поглинув натовп, вона не могла позбутися відчуття, що щось страшенно не так. Проповіді Івана ставали все більш інтенсивними з кожним тижнем. Він говорив про спасіння, так, але також і про гріх, про те, як він в'їдається в душу, як пляма, яку можна очистити лише через страждання. Спочатку його вчення було метафорами. Він говорив про необхідність очиститися від земних бажань, відпустити те, що прив'язувало до фізичного світу. Але з часом слова Івана набули темного відтінку. Він почав проповідувати про жертву, не лише духовну, але й фізичну. Селяни, які так відчайдушно прагнули спасіння, яке він обіцяв, почали повністю віддавати себе Іванові. Вони постили днями, проводили ночі в молитві так ревно, що дехто падав від виснаження. А Іван дивився на все це з моторошним спокоєм. Здавалося, він насолоджувався їхніми стражданнями, хоча й маскував їх за фасадом праведної мети. Його очі спалахували, коли хтось говорив про свій біль, а в його словах підбадьорення відчувався підтекст контролю.
Оксана помітила, як почали змінюватися люди навколо нього. Ті, хто колись були жваві та сповнені енергії, тепер рухалися як тіні, їхні обличчя були змарнілими та порожніми. Вони менше розмовляли, замикаючись у собі, коли хватка Івана міцнішала. Він ніби позбавив їх індивідуальності, зробивши з них слухняних слуг своєї волі. Проте ніхто не наважувався його запитати. Ті ж, хто наважувався, ті, хто висловлював занепокоєння або вагався виконувати його дедалі вимогливіші вказівки, опинялися в ситуації, коли інші уникали їх. Їх змушували до довгих годин усамітненої молитви, відокремлених від решти спільноти, поки вони не прозрівали. Іван знав, як налаштувати громаду проти будь-кого, хто наважувався кинути йому виклик, тонко отруюючи свідомість своїх послідовників, доки вони не повірили, що сумнів – це найбільший гріх з усіх. Оксана знала, що ходить по небезпечній лінії. Вона тримала свої думки при собі, ховаючи сумніви глибоко в душі, де Іван не міг їх побачити. Вона вдавала, що побожна, що слідує його вченню з таким же запалом, як і інші. Але щоразу, коли вона слухала, як він говорив, вона відчувала, як у грудях зростає тягар страху. Іван не був рятівником. Він був чимось набагато темнішим, чимось, чого вона ще не могла назвати, але знала, що він знищить їх усіх, якщо дасть йому шанс. Тож Оксана спостерігала і чекала, навіть коли село все глибше потрапляло під контроль Івана. Вона казала собі, що не буде однією з них, що не потрапить під його вплив. Але навіть вона не могла позбутися відчуття, що це лише питання часу, коли вплив Івана пошириться занадто далеко, коли його тінь накриє їх усіх. Вона лише сподівалася, що коли цей час настане, вона буде достатньо сильною, щоб чинити опір. Того вечора повітря в комуні було дивним, важким, наче гнітюче літнє сонце вгрузло в землю і не хотіло відпускати. Кімната була тьмяно освітлена кількома свічками, їхнє мерехтливе світло відкидало довгі викривлені тіні на дерев'яні стіни. Оксана сиділа в кінці столу, акуратно склавши руки на колінах, хоча й відчувала, як прискорюється її пульс. Вона опустила погляд, уникаючи пильного погляду Івана, що ковзав по його послідовниках, наче хижак, що оглядає здобич. Іван сидів на чолі столу, його постава була бездоганною, як завжди, а очі виблискували у світлі свічок. Він тримав у руці чашку чаю, але не зробив жодного ковтка. Його пальці злегка барабанили по столу, тихий ритм, який, здавалося, відлунював у напруженій тиші кімнати. Сьогоднішній вечір відчувався інакше, заряджений енергією, яку Оксана не могла зрозуміти, хоча її шлунок здригався від страху. Іван повільно підвівся. Його стілець заскреготав по підлозі, коли він піднявся, щоб звернутися до них. Його обличчя було спокійним, безтурботна маска мудрості і терпіння, але Оксана вже навчилася бачити крізь це.
За його очима ховалося щось темне, щось холодне і розважливе, що пробирало її до кісток. «Діти мої», – почав він, його голос був тихим і м'яким, майже заспокійливим. Він завжди говорив так, наче втішав їх, наче вони були заблуканими душами, які шукали його настанови. «Сьогодні ми випробуємо нашу віру, ми доведемо нашу відданість». Хвиля тривоги пройшла по кімнаті, хоча ніхто не наважувався поворухнутися чи заговорити. Оксана відчувала, як напруга затягується навколо неї, наче зашморг, і кожне слово Івана затягувало його ще сильніше. Вона тримала обличчя незворушним, намагаючись не виказати свого страху. Іван відчував слабкість, знав, коли хтось не був по-справжньому відданим. Він повільно обійшов навколо столу, його очі зупинялися на кожному з присутніх лише на мить, перш ніж піти далі, ніби зважуючи їхні душі в своїх руках. Коли він дійшов до Юрія, худорлявого, знервованого чоловіка, який колись був сповнений енергії та сміху, а тепер виглядав спустошеним, Іван зупинився. «Юрію», – сказав Іван тихо, майже ніжно, – «ти вже давно з нами, ти виявив велику віру». Юрій підняв на Івана широкі, перелякані очі. Він швидко кивнув, його руки тремтіли на колінах. «Так, Іване, виявив». Іван посміхнувся, повільною, обдуманою посмішкою, яка не сягала його очей. Але ж віра – це не просто слова, чи не так? Віра повинна бути доведена через жертву. Оксані перехопило подих. Вона вже бачила це раніше. Ці випробування, які Іван нав'язував своїм послідовникам, це були жорстокі, перекручені ритуали, замасковані під духовні випробування, покликані зламати волю кожного, хто ще мав бодай найменші сумніви, і ніхто не виходив неушкодженим. «Встань, Юрію», – скомандував Іван. Його голос був гладкий, як скло, але прорізав кімнату, як ніж. Юрій стояв тремтячи, його обличчя було блідим, його руки вхопилися за край столу для опори, а Іван дивився на нього спокійним, немигаючим поглядом. У кімнаті стояла така тиша, що Оксана чула уривчасте дихання Юрія, кожен подих якого був боротьбою з наростаючою панікою, яку вона бачила в його очах. Іван сягнув рукою до кишені і дістав невеликого ножа, лезо якого виблискувало у світлі свічки. Він простягнув його Юрію, його вираз обличчя залишався спокійним, ніби він не пропонував нічого небезпечнішого за простий інструмент. «Доведи свою вірність», – тихо промовив Іван, його голос був схожий на голос у темряві.
«Покажи нам, що твоя віра істина». Юрій завагався, його погляд перевівся на ніж, а потім на дружину, яка сиділа за кілька місць від нього. Її обличчя було напружене від страху, хоча вона не рухалася. Вона просто дивилася, стискаючи в руках чотки, ніби змушуючи себе повірити, що все це робиться для більшого блага. Юрій важко ковтнув і потягнувся за ножем. Його рука тремтіла, коли він обхопив пальцями руків'я, а кісточки пальців побіліли. На мить Оксана подумала, що він може відмовитися, що він може нарешті опиратися контролю Івана, але потім вона побачила в його очах покірність. Іван давно зламав його, як зламав багатьох інших. Тремтячими руками Юрій повернувся до дружини. На її очах стояли сльози, але вона не просила і не благала. Вона просто кивнула, ніби приймаючи свою долю, ніби вірячи, що все це – частина шляху до спасіння. Оксана відчула, як нудотно скрутило в животі, коли вона зрозуміла, що зараз станеться. Юрій підняв ніж, але його рука здригнулася. Його дихання стало швидким, панічним, і на якусь мить здалося, що він може зупинитися. Уся кімната, здавалося, затамувала подих, чекаючи на наступний крок Івана. «Іване!» Голос Юрія надломився, коли він говорив, його тіло тремтіло від страху. «Я не можу, будь ласка, пробач мені». У кімнаті стояла тиша, повітря було густим від напруги. Іван залишався абсолютно нерухомим, його вираз обличчя був спокійним і терплячим. Але в його очах з'явилася темрява, мерехтіння чогось жорстокого, від якого в Оксани пробіг мороз по шкірі. Іван зробив крок ближче до Юрія. Його рука лягла на плече чоловіка в жесті, який міг би здатися заспокійливим для сторонньої людини. Але Оксана знала краще. Дотик Івана не заспокоював, а нагадував про його владу, його контроль. «Віра вимагає жертв, Юрію», – тихо промовив Іван, хоча в його голосі з'явилися нотки гніву, що ховалися під поверхнею. «Без жертви не може бути спасіння». У Юрія перехопило подих, він міцніше стиснув ніж, а сльози потекли по його обличчю. Він востаннє подивився на дружину благальним, відчайдушним поглядом, ніби благаючи її про прощення ще до того, як вчинив злочин. Але вона знову кивнула, її обличчя було мокре від сліз, але вираз обличчя був рішучим. Юрій опустив ніж, він випав з його руки з м'яким брязкотом, вдарившись об дошки підлоги з таким звуком, що відлуння розійшлося по кімнаті. Він впав на коліна, затуливши обличчя руками, плачучи, розбитий і переможений. Довгий час Іван нічого не говорив, він просто дивився на Юрія, його обличчя було невиразним, а очі холодними. Потім, не сказавши ні слова, він відвернувся, залишивши Юрія стояти навколішки на підлозі в купі відчаю.
Іван повернувся до голови столу і звернувся до решти групи. Його голос знову був спокійним, ніби нічого надзвичайного не сталося. «Нехай це буде уроком для всіх нас», – сказав Іван, його тон був сповнений майже батьківського авторитету. Сумнів – ворог віри, слабкість не можна терпіти. Ми повинні очистити наші душі від нього, якщо хочемо досягти справжнього спасіння. Оксана відчула, як холодний дрож пробіг по спині. Вона подивилася на інших, їхні обличчя були бліді та виснажені, а очі наповнені сумішшю страху та благоговіння. Вона знала, що вони всі стануть у чергу. Вони завжди так робили. Іван зомбував їхні думки, змушував вірити, що його жорстокість була необхідною частиною їхнього спасіння. І хоча Оксані хотілося кричати, сказати їм усім, що їх ведуть на погибель, вона мовчала. Вона мусила. Це був єдиний спосіб вижити. Але, озирнувшись на Івана, який стояв на чолі столу, високий і врівноважений, Оксана відчула, як у її серці вперше зашелестіло щось небезпечне. Ні страх, ні жах. Відраза. Сьогодні ввечері маска Івана сповзла. Чоловік, який обіцяв їм порятунок, не був пророком. Він був монстром, який живився їхнім болем, їхніми стражданнями. І Оксана знала, що доки вона залишатиметься тут, доки дозволятиме Іванові контролювати себе, доти вона буде не більше, ніж черговою фігурою в його хитромудрій грі. Але піти, втекти – це було майже неможливо. Іван все бачив, все знав, у нього всюди були очі і вуха. І все ж Оксана не могла відігнати думку, яка закрадалася в її свідомість, думку про те, що, можливо, лише можливо, вихід є, але треба бути обережною, їй треба бути обережною, треба бути терплячою, але зерно бунту було посіяне, і Оксана знала, що так чи інакше вона знайде спосіб вирватися з рук Івана. Вона мусила це зробити. Ніч була густою від тиші. Оксана сиділа на краєчку ліжка, серце билося в грудях, прислухаючись до тихого гулу комуни, що спала. Кожен скрип дерев'яної підлоги, кожен шепіт вітру у вікнах розбурхував її нерви. Вона тисячу разів прокручувала цей момент в голові, але тепер, коли він настав, її руки тремтіли від його ваги. Вона ніколи не була такою наляканою, але водночас ніколи в житті не була такою впевненою в чомусь. Вона повинна була піти. Сьогодні ж. Оксана тижнями таємно планувала свою втечу. Вона вивчила розпорядок дня комуни, дізналася розклад охоронців, яких Іван розставив по периметру, і запам'ятала точні шляхи, якими вона зможе прослизнути повз них.
Вона зібрала невеликі запаси, достатньо їжі та води, щоб протриматися кілька днів, і сховала їх під розхитаними дошками підлоги під ліжком. Вона навіть намітила маршрут через ліс, де дерева росли густо і дико, забезпечуючи прикриття, необхідне для того, щоб зникнути. Але найскладнішим у її плані було не прокрастися повз охоронців і не подолати дику природу. Найважче було обдурити Івана. Вона бачила, як він спостерігав за нею останнім часом, як його очі затримувалися на ній тривожним, хижим поглядом, коли він підозрював, що хтось затаїв сумніви. Він не раз викликав її до своїх покоїв, розпитував про її віру, про її думки, і Оксана брехала крізь зуби, намагаючись зберегти рівний голос. Вона опанувала мистецтво посміхатися крізь страх, кивати головою, коли хотілося кричати. Але тепер настав час діяти. Вона не могла більше чекати. З кожним днем хватка Івана ставала міцнішою, і Оксана знала, що якщо вона ще трохи забариться, він знайде спосіб зламати її, так само, як зламав багатьох інших. Вона стояла, намагаючись не видавати жодного звуку, і дістала з-під дощок підлоги невеликий пакунок. Її руки були мокрі від поту, коли вона зав'язувала ремінці на плечах. На ній був простий одяг, темний, непримітний, в якому легко пересуватися, а ноги вона обмотала м'яким ганчір'ям, щоб не чути її кроків. Кожна деталь була врахована, кожен крок її плану ретельно відрепетирований в голові. Місяць висів низько в небі, відкидаючи слабкі тіні на територію комуни, коли вона вислизнула зі своєї маленької кімнати. Ніч була тихою, повітря було важким від запаху землі та сосни, а дихання Оксани гучно звучало у вухах, коли вона пробиралася вузькими коридорами святилища. Кожен крок здавався їй зрадою, а в голові проносилися образи того, що станеться, якщо її спіймають, як Іван посміхнеться до неї своєю холодною, знаючою посмішкою, а потім покарає її так, що й уявити страшно. Але Оксана не дозволяла собі зациклюватися на цих думках. Вона мусила зосередитися, вона повинна була вижити. У святилищі було моторошно тихо, коли вона пробиралася крізь тіні, уникаючи плям місячного світла, що проникало крізь вузькі вікна. Вона знала, де розмістилися охоронці, двоє біля входу і ще двоє патрулювали периметр. Вона запам'ятала їхні звички, знала точний момент, коли зміни накладатимуться одна на одну, створюючи невелике вікно можливості прослизнути повз них непоміченою. Вона присіла біля одних з бічних дверей, прислухаючись до віддалених звуків кроків. Двоє охоронців, що стояли біля входу, були заглиблені в розмову, їхні голоси були тихими і притишеними, не помічаючи її присутності всього за кілька футів від них. Серце Оксани билося в грудях, поки вона чекала, рахуючи секунди до того, як патруль пройде повз дальній кінець святилища.
Коли момент настав, вона вислизнула за двері і вийшла на прохолодне нічне повітря. Холодний вітер пронизував її шкіру, коли вона швидко рухалася територією комуни, тримаючись низько над землею, її очі сканували будь-яку ознаку руху. Ліс вимальовувався перед нею, як стіна темряви, але Оксана вітала його. Дерева захистять її, сховають від невсипущих очей Івана. Якщо вона зможе дістатися туди, то буде в безпеці, принаймні поки що. Її ноги були швидкими і безшумними, коли вона перетинала відкрите поле, що відокремлювало комуну від краю лісу. Місячне сяйво танцювало на траві, і Оксана низько опустила голову. Її тіло рухалося, наче тінь крізь ніч. Вона відчувала потяг свободи за лінією дерев, що вабила її вперед з кожним кроком. Але раптом звук, тихий скрип дерева позаду неї, послав поштовх жаху по її венах. Вона завмерла, дихання перехопило в горлі. Чи бачили її, чи помітив хтось із охоронців її відсутність? На мить у голові Оксани промайнула жахлива думка, що вона прорахувалася, що її план провалився ще до того, як вона встигла втекти. Але ніч залишалася тихою. Кроки продовжували лунати вдалині, не підозрюючи про її присутність. Оксана повільно видихнула, заспокоюючи нерви. Вона мусила рухатися далі. Вона була так близько. Вона не могла дозволити собі оступитися. Вона дійшла до узлісся і прослизнула між деревами, її тіло поглинув густий підлісок. Гілки тягнулися до неї, як пальці, дряпали шкіру і смикали за одяг, але Оксані було байдуже. Вона просувалася вглиб лісу, її дихання було уривчастим, але рівним, серце калатало в грудях, звуки комуни стихли за її спиною, на зміну їм прийшов шелест листя і тихий спів нічних птахів. Повітря тут було вологим, прохолодним, пахло мохом і сосною, так не схоже на важке, задушливе повітря святилища. Але навіть просуваючись уперед, Оксана знала, що не можна втрачати пильність. Іван прийде за нею. Він завжди приходив. Ніхто не вислизав з його рук без наслідків. Він посилав своїх людей до лісу, щоб вистежити її, як звіра, і якщо вони впіймають її. Оксана струснула цю думку з голови. У неї не було іншого вибору, окрім як іти далі. Вона зайшла так далеко і не збиралася повертатися назад. Ліс був неосяжний і непохитний, дерева товсті й високі, їхнє гілля затуляло більшу частину місячного світла. Шлях Оксани був нерівний, земля вкрита багнюкою та листям, але вона йшла вперед, керуючись особливою, палкою рішучістю. Вона відчувала вагу кожного кроку, виснаження, що гризло її кінцівки, але вона відмовлялася сповільнюватися. Поки ще.
Через кілька годин, як здавалося, Оксана натрапила на невелику галявину. Вона зупинилася, її дихання переходило в неглибокі вдихи. Коли вона озиралася навколо, її вуха напружувалися, щоб почути будь-який звук переслідування. Але в лісі було тихо. Єдиним звуком був шепіт вітру між деревами. Вперше відтоді, як вона покинула комуну, Оксана дозволила собі перевести подих. Вона опустилася на коліна посеред галявини, її тіло тремтіло від втоми і полегшення. Вона зробила це. Вона була вільна, принаймні зараз. Але навіть коли вона сиділа, вага того, що вона зробила, важким плащем лягала на її плечі. Так, вона втекла з комуни Івана, але вона знала, що її подорож ще далека від завершення. Іван ніколи не припинить її шукати. Він ніколи не дозволить їй просто зникнути. Оксана знала, що решту свого життя вона проведе в бігах, завжди озираючись через плече, завжди чекаючи того дня, коли тінь Івана знову впаде на неї. І все ж, стоячи на колінах у тихій темряві лісу, Оксана відчула те, чого не відчувала вже багато років – надію. Це була крихка річ, маленька і мерехтлива, як полум'я свічки, але вона була там, зігріваючи її зсередини. Вона зробила перший крок. Вона втекла.